Це ж реально рекорд. Ми йдемо на рекорд уже. Уже 2 години і 17 хвилин. Просто неймовірно, ну що це? Всім привіт, з вами Weezy, і сьогодні ми пограємо в ФНАФ. Але не в звичайний, а в Freddy's Reanimated Demo. І суть цього ФНАФа в тому, що він мега реалістичний. І аніматроніки, які там, вони так само виглядали і в реальному житті. Чесно, по тому, що я бачу на скріншотах, це просто. О, ну, блін, реально, от якщо уявить, то офіс приблизно так і повинен виглядати. Хоча я не знаю, як виглядають офіси, але в принципі отаке легше уявити, чим мега двері якогось космічного шатла. Капець, дивись, якщо наводишся на годинник Бонні, то з'являється, скільки зараз годин. І отут висить мапа, і ну для чого вона? Типу, ми просто будемо перемикатися. Тобто камера 1, ага, камера 1 це отут. Виходить, що я отут. І камера 2. Так, давай подивимося. А де Бонні? Чо? А це хто? Стоп! Хто ці всі, вибачаюсь, люди? Точніше, не люди, аніматроніки. Блін, мені здається, реально хтось відтворив офіс в реальному житті і просто пофоткав все. Ну це супер прикольно виглядає. А посвітим, посвітим, добре. Я посвічу, я не проти. Я не знаю, що я тільки що зробив, але, мабуть, щось дуже класне. Я собою просто пишаюсь на всі мільярд відсотків. Я тобі рекомендую те ж саме, тож пишайся. Так. А чо просто його не можна опустити? Все. Чувак, опусти їх і. Добре. Це, мабуть, теж воно енергію дуже сильно витрачає, тільки енергію рук. Тобто дуже складно тримати його. Камера номер 4 це оту. А, так це вихід. А для чого мені її бить током, якщо це вихід? Давай ще раз лупану. А чого мені просто по приколу? Це вихід, так? А камера номер 3, вона знаходиться. О, це Фоксі. Так, камера номер 3, це, скоріш за все, Фоксі. Тільки це миска, типу Фоксі тут собака, а не кіт, хотів сказати, а не лисиця. Номер. <gasps> Йо-моє, мене тут немає! Мене тут. Мене тут немає. Мене. Я не знаю, де. Ось, я do not use. Do not use мене. What the fuck? Ти. Мені здається, що вона постукала в двері. Мене тут немає. Мене. Я не знаю. Мене. Осліпляй Чіку перед тим, як вона підбереться близько до заднього виходу. Ага. Тобто це задній вихід. Фронт. Стоп, ні, фронт це передній. Передній вихід. А як я зв'язаний? Ось о я, ось о передній вихід. Не дайте Чіцьки отут будь, а то вона мега побіжить до тебе, чогось розізлиться, не знаю, може, там замкнуто. Добре, буду знати. А Бонні. Стоп, а кого я бачив? Кого я тут?
Так, ні, реально, а хто тут був в вікні? Якщо Чіка отут, то це, по-моєму, Фоксі був, або. Я не знаю, коротше. Я взагалі не пам'ятаю, у мене просто все замилось, я почув, як хтось до мене стукає, а. Типа, треба посвітить. Камера номер 6, це де? Це. А, це за сценою. Тут, скоріш за все, буде якийсь, типа, ендоскелет. Так, а це яка камера? Це номер 7. Номер 7. Це вже досить близько. І номер 8 це буде коридорчик до мене. Вихід. Вихід це, скоріш за все, пожежний вихід. Він отут, я думаю. А отут я. І. А чого в мене? Ні, стоп, у мене тут вікно повинно бути. А тут нема. Ось, о, скоріш за все, я отут десь знаходжусь. А staff only це дев'ята. Так, давай якраз подивимося на дев'яту staff. Бонні? А пам'ятаєш, я казав на початку відео, що вони будуть виглядати так, як би виглядали в реальному житті, но я не думаю, що це хоч трішки реалістичніше, чим ФНАФ звичайно виглядає. Я навіть навпаки сказав, ну знову ти! Знову, я забувся, я забувся, я забувся. Окей, я знаю. Стоп. Перед тим, як вона вийде з обідяного коридору до твого офісу. Чо? Така. Вона реально міняє локації, тобто тут треба буде думати, значить, я не вмію так робити. Так, Чіка, Чіка, що це значить? На неї світити треба? Треба? Не знаю, я просто тебе буду світ, просто, ні, я реально, я просто буду <laughs> тапати по екрану, все. От я навіть по монітору буду своєму нажимати, я тебе ж просто так в спокої не залишу. Ти нарвалась, ти мене два рази підряд уби... А де вона? Ти тут? Стоп, почекай, стоп, ні, ні, ще раз. Вона була на камері номер 7. Вона на камері номер 2 зараз. Вона ще, тут же ж треба дивитися на цей план дивний. Реально, тут такий дивний план у цієї піци. Ага! Ага! Оце у мене голос прорізався вже, дуже круто. 12:55. А нам треба до 6 даже. Ти. Я свічу! Ну я свічу, ну знак оклику, ну що це значить? Що це означає? Що мені треба робити? Так, ще раз. Осліпляй Чіку перед тим, як вона вийде з обідяного коридору або кімнати в твій офіс. Ага. І що це мені повинно сказати зараз? Я. Ні, вона отут була. І типа вона отак побігла, чи. Я не розумію. Я її осліпляв, но. Окей, я її прям на сцену тоді буду бить. Просто. Я буду сидіти і вас осліплять всіх трьох. От це все із-за Чіки, якщо що. Блін, Фредді. Ні, Фредді не нажимається. Ну. Знову, от Чіка. Оце просто Чи. І куди вона пішла?
А може, вона назад пішла? А як назад перенесуть? А я не знаю, як назад перенесуть. Стопе. Де Чіка знову? Я думаю, вона на оцій номер 6 камері. Ось о. Ну що це? Ну от що це таке? Її. Ще раз я тобі повторю, її треба осліплять перед тим. Мені просто. А ні, стоп, вона мене не вбила? О, все! Все, вона тут буде сидіти, я їй просто не дам проходу. Я тобі говорю, я буду її осліплять кожні секунд 5, хотів сказати, то такий віршик би вийшов гарний. Стоп, а де? Ні, ще раз, ще раз. Начебто вона і була в такій позиції, але я все-таки її осліплю разок. Ну, типа, чого б ні. І де вона зараз? Вона там! Ну я не знаю, чи треба мені на неї світить. Оце головне запитання. Бонні, до речі, hello, я тебе не бачив. Ну, ти дивно виглядаєш, це якісь очі червоні. Треба за комп'ютером поменше сидіти. Або в фільмі ФНАФ не зніматися. Ти це бачив? Я отвернувся, і вони вдвох іщезли просто. Так, вони. А на які вони були камери? Блін, я зараз здохну. Ну мені треба дізнатися, на які вони були камери. Номер 5. Номер 5 камера це отут. Вони, значить, на номер 2 або на номер. Я не подивився, який це там. Номер 2, так? Так! Просто Big Brain. Ендрю Big Brain перед вами зараз сидить. Номер 5, він сюди. Бонні де тоді? На номер 7 або на номер. Іди, іди ти, ну блін, все, мені. Давай. Іди звідси, ну будь ласка, ну будь ласка, ну я ж тебе сліплю, ну не вбивай. Ага, навіть так. Закривай жалюзі, коли Бонні поблизу, а то він тебе помітить. Ну, це зрозуміло, але як мені побачить, то що він поблизу? Типа, вони так просто подивись, от один, потім іде два, потім іде. Ну, хоча окей, тут просто дивна нумерація. Вони по отакому якомусь маршруту, типу, отак, потім отут різко розвертаються, передумують, заходять от сюди, ідуть отак, от потім сюди, потім отак, потім один іде от сюди, один назад на сцену, третій вообще от в чотири, вони просто хаотично по цій піцерії кружляють. Ну окей, з першої ж ночі. Ну, може, я просто туплю, але це виглядає, наче реально з першої ночі тут уже починається досить цікавий геймплей. Це непогано. Типу, може, виглядає, наче я зараз бомблю, наче мені це не подобається, але я, мабуть, мазохіст, і мені реально це подобається. Тобто, з самого початку починається геймплей. Немає якоїсь філерної ночі, де ти просто сидиш і втикаєш. От просто ти сідаєш і граєш. От зараз уже багато таких фнафів стало, просто раніше перші 2-3 ночі тупо от взагалі. Так, що це таке? А, окей, це щось картонне. А Бонні.
Блін, ну Бонні вже пішов. Ну куди він пішов? Я ж його. Ні, реально, де Бонні? А де Чіка? Все, я світлю в Чіку, світлю, <laughs> свічу в Чіку. А Бонні? Містер, мій зайчик, ви де? Бонні. Оно він стоїть. Камера номер 9. <gasps> Так. Ага. І він отут. А скільки зараз? Уже 1 година ночі, 11 хвилин. А Чіка! Блін, ну тут прям реально треба стежити за ними. Ну, я думаю, що за Бонні, в принципі, по камерам дивитися нема сенсу. Просто от наліво поглядуєш і все. Тут, до речі, воно один Бонні. Може, це, типа, він інфу дає, але. От сюди просто дивишся. <clears throat> Да, от сюди дивишся. Я не знаю, я охрип чогось тільки що. От я коли покричав на оцю Чіку, <laughs> Діма, реально, от скрімери це Чіка кричить на тебе, ти. What the fuck? Ти на неї кричиш, і ви просто один на одного кричите? Як. О, мені вайбер прийшов, круто. А головне, щоб Чіка не прийшла. Бонні! Ні, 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 Бонні, ну будь ласка. Ну, будь ласка, ну я ж закрив жалюзі. Ну я розумію, що ти мене вже побачив. Ну хоч. Ну, совість якась повинна бути. Ну, окей. Я думаю, Бонні Я труп. Я труп. Ні, я вже змирився, я труп. Ні, я труп. Ви це бачили? Хоча, може, я встиг її відігнати в останню секунду, але я думаю, я труп. Я не думаю, я впевнений в тому, що я труп. Все. Все, я труп. <gasps> Боже, дякую, я вижив! Уже 2:08, 09, 0, 10. Просто міріку. До речі, це реально, по-моєму. Так. Це ж реально рекорд. Ми йдемо на рекорд уже. Уже 2 години і 17 хвилин. Просто неймовірно, ну що це таке? Накаркав. Накаркав. Просто накаркав і все. Коротше, розказую тактику. Дивишся по камерах. Все. Коротше, розказую тактику. <clears throat> Що? Чіка, блін. <clears throat> Коротше, розказую тактику. Дивишся за Чікою по моніторах. От просто коли її бачиш на іншій камері. Не на іншій камері, просто бачиш Чіку, тикаєш от всю кнопку справа зверху. І тим часом постійно поглядуєш от сюди, і, ну, можна на час, але це не обов'язково. І от тупо отак туди, тупо туди-сюди повертаєшся і все. Ну, дивишся за Чікою і за Бонні. Ну, в принципі, по-моєму, в першому ФНАФі така сама тактика була, в другому. Це досить банальна тактика, ну, більшість ФНАФів на це і. Так, а де Чіка? Ні, це воно вона.
От так, реально це шикарна тактика. Просто листаєш камери, ось Чіка. Сидиш на цій камері, дивишся вліво, дивишся час, назад повертаєшся, все, Чіка досі стоїть, осліпляєш її, дивишся сюди, дивишся на Бонні. Уже година 2 хвилини. Просто життя вдалося, я тобі кажу. Ні, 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 ну який знак оклику, ну ти. Добре, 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 добре. Що це таке? Ні, його не можна закрити. Добре, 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 я. Ну, я все зрозумів, я зрозумів все, що ви хотіли мені сказати цим, да. Ну, знаєш, це зараз таке дивне відчуття, я просто десь приблизно 2 місяці вообще ні разу ні в який ФНАФ не заходив. І не то, що в ФНАФ не заходив, у мене десь півтора місяця відео, за це, до речі, дуже вибачаюся, але у мене реально півтора місяці не було відео. От я коли оце побачив і це зрозумів, у мене просто голова взірвалась. Я не знаю, як так швидко час пролетів, но це, мабуть, виглядає як якийсь Максимка 228 2015 розказує своїм трьом підписникам про те, що sorry, мене давно не було на Ютубі, і <laughs> розказує свої мега причини. Але, ну, для мене справді це дуже таке велике хобі. Я зараз здохну. Ну, не буде у мене більше хобі ніяких. Дякую тобі, Чіка, дякую тобі, Бонні, що мене перериваєте від мого монологу шикарного. Ну, коротше, що я хотів цим сказати, то що це почалось із-за НМТ. Очевидно, що із-за підготовки до НМТ, із-за цих курсів по всім чотирьох предметах. Очевидно, що я четвертий вибрав англійську, ну, ви ж знаєте, як я вмію перекладати. Я знаю, люди тут пробують налякати нас звідси, тому що, ну, ти знаєш, я просто скіпаю діалоги. І це просто це не просто жарт, сраний жарт, точніше. Я реально в цьому місці просто обісрався. Реально? Так, реально. Що ж, так, я не знаю, як перекласти цю фразу, але візьми камеру і сфоткай його. <laughs> Я просто туди прийду, от в екран поплююсь своїм. Бонні вже близько. Блін. Добре, я прикрию дверцята. Але не знаю, наскільки це допоможе. Бонні, зроби вид, що це тебе відлякало дуже сильно. Зроби вид, що ти страшний з того, що я закриваю перед тобою двері. Типа, не знаю, клаустрофобія в нього, він хоче в вікно ми. Оце реально таймінг був тільки що ти це бачив. Ні, ні, ні.
О! Я думав, що на мене зараз Чіка нападе. Окей, я вже змирився з смертю від Чіки, но до того, що мене Бонні нападе, от я до цього був прям не готовий. А, я, до речі, так і не дорозказав, до чого я вів все-таки. Це підготовка до НМТ, оця подібна всяка діч, сам щет, і це займає дуже багато часу. Прям неймовірну кількість. І зйомка, і виробництво одного відео також займає дуже і дуже немало часу. Бо там, ну чесно, не то щоб дуже складний монтаж, але кожне відео я старався придумувати, прям все придумувати. Я вишукував ідеальний грааль серед цих гімняних хоррор-ігор. Я вишукував, придумав якісь нові монтажні ефекти, прописував сценарії для різних сценок. І, ну, це дуже багато часу займало. Ну, я просто не вивіз. Реально, просто не вивіз з цим всім. Так що, до чого я веду, знову ж таки? До того, що відео знову почнуть виходить. І я навіть скажу більше. Бо багато хто каже, що відео почнуть виходити рідше. Але я скажу, що відео почнуть виходити частіше, бо я прийняв рішення одне. В моїх відео... Чіка, ну блін, ну я ж говорю, я ж розповідаю, ну якщо ти не цікаво, ну вуха прикрий, ну це ж безсовісно, просто безсовісно. Ну просто безсовісно, ну Чіка. Ну і внаслідок цього в мене відео буде менше монтажу, але частота відео і, можливо, навіть їхня довжина, вона сильно, прям сильно виросте. Хоч і динаміка може постраждає. Та, як на мене, ну, важливіше кількість, а не якість. Ну, на Ютубі. На Ютубі, як мінімум, так, важливо кількість, а не якість. Тобто, якщо ти випустиш за тиждень 7 середнячкових відео або одне топове відео, то 7 середнячкових відео тобі принесуть набагато більше профіту, чим, ну, одне просто хороше, або навіть одне просто шедевральне. Ну, отак, на жаль, або, можливо, на щастя. Ну, ні, не знаю навіть, як це описати. Просто, ні, просто це факт. Просто отак працюють алгоритми Ютуба. Чіка. Ну це ж просто, ну, просто. Оце от просто все. Оце Чіка, оці алгоритми Ютуба, НМТ, просто. О, стільки проблем на мою бідну голову звалилось за цей... Блін. Ви приколісти? А де Чіка? Де? А, ну, все, я її бачу, ну. Бонні. Треба бути готовим до нападу Бонні. Точно, точно, точно. Так, осліплять. Осліплю, нехай осліплю ще раз.
Ну, і ще я хотів би дещо додати. Таке так, досить цікаве спостереження. Типа на рахунок того, чого у мене відео збирають менше переглядів. Типа, всім, мабуть, абсолютно все одно, але от я прям думав над цим. От просто я порівнював себе і там, наприклад, Назарето, або Мільйор Макс, або ота от, не знаю, ну вона дуже популярна. Ну, окей, не дуже, досить популярна. І я порівнював те, що я кажу, і те, що вони кажуть. І в всіх, чи навіть в 90% випадках я б відреагував так само, я б сказав ті ж самі слова. Але суть в тому, що, ну просто я <clears throat> сам тверезо оцінив ситуацію, що у мене дивний голос. От у мене реально дивний голос, і особливо на відео він, ну не то, що тільки на відео, він просто наче голос якогось школяра, але в якого прорізується щось з'являється адекватне. І плюс до цього ще камера, очевидно, слабкіша, ну це не причина. І ще причина в тому, що я школяр. Очевидно, що людям цікавіше дивитися хоча б на тих, хто старше за них. Але уявить те, що школяр буде дивитися чувака, якому там 30 років, легше, чи уявити те, що чувак, якому 30 років, буде дивитися школяра. Ну, все-таки, навіть не дивлячись на це все, на оці всі мінуси, сама головна причина — це частота виходу відео. Бо <clears throat> просто угадай, скільки переглядів і скільки лайків та коментарів на цьому моєму відео. Що це за... Окей, все, пошли отсюда. <gasps> Це місце, де на мене напав Монті в перший раз. Ну, просто на нас напав Монті в перший раз, точніше, не тільки на мене. Леді і джентльмени. Короче, не важно, що він каже. Просто леді і джентльмени, знаєте, то, що тут небезпечно ходить, тому що все уничтожено. 4000 переглядів, 300 лайків і 80 коментарів. Я, якщо що, тільки що перевірив, бо я, очевидно, що не запам'ятовую ці цифри, але ну це неймовірні числа. Для мене особливо, не то що особливо, особисто, точніше, хотів я сказати, для мене особисто це неймовірні числа, і я був би радий, якби у мене було стільки переглядів, скільки на тому відео лайків, ну це просто... І ти чув оцей мій голос, оце от мою подачу. Там я, по-моєму, те відео монтував навіть в дуже старій програмі, яка мега урізала якість. У мене зараз досить хороша програма, в принципі. Ну, вона не дешева, але досить класно. Це теж моє хобі таке робити монтажі всякі.
Ну, не то, що монтажі, міні. Не знаю навіть, як це назвати. Ну, коротше, я просто хотів сказати, що це все надумані причини, що у мене є руки, ноги, очі, я вмію говорити, і цього реально достатньо. Просто треба старатися. Я тоді справді старався, я тоді кожен день знімав відео. Вони в мене виходили, ну, прям часто. І це давало профіт. І, ну, я зараз постараюсь повторити це, хоч трішки, хоч на капельку, хоч на маленьку реально, 1% від своєї минулого power, який в мене був просто, який від Weezy Prime. Вони вдвох напали. Вони вдвох напали. Вони вдвох напали, ну це не чесно. Це просто не чесно. Так, вже 5:20. 5:20. 52, 52. Добре, 5 хвилин і 20 секунд. Я вже дуже близько, я вже дуже близько. Давай, Чіка. Не треба, не наривайся. Я її прогнав раз 5 уже за всю ніч. Бонні програв дики. Програв. Ні, не треба, не програв я Бонні ні разу, ні, ніколи. Не було такого і не треба повторяти. Фух, скільки я вже спроб зробив, я не знаю. Давай, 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 ну блін, ну перемотуйся ти, блін. В темпі, в темпі, в темпі. Окей, Чіка стоїть. 5:46, 5:46. Я встиг. Так, я встиг, я встиг, я встиг. 5:51. Я тормоз, я просто. Слава Богу, так. Так, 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 так. Фух, окей, це було потно. Ну, я тільки що зрозумів уже їхні механіки більш-менш, і от, ну я міг їх прям контролювати максимально, ух ти. Вау, я пофоткаю, до речі, там такий вид за вікном, я може зараз ставлю. Ага. Музика, Бонніки, Фредді, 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 ага. Мишку приберу. До речі, я знаю, по-моєму, цю мелодію ще. Ту. Коротше, я якусь мелодію з ФНАФа знаю. На піаніно, я не пам'ятаю яку. Це точно була з Living on Tombstone, FNAF 1, ну я не знаю, чи воно на цій основі, чи ні.
Окей. Чорний екран, дуже цікаво, я вважаю, дуже цікаво, реально. Ось оцю я знаю, яку я тільки що заспівав. Дуже класно. Реалістично так все було. Так. І скример. Хто тут Ван... До чого це взагалі? Хто тут Ванга, а? Ну хто? Ну хто перед тобою він сидить? Майк? Ні, Майк Шмідт не Ванга. Він би не пішов, якби був Вангою. Вік 26, очі газель. Не знаю, газель або газель. Газелька. Окей. Чорне волосся, ріст 5,9. По номеру дзвонить порватий номер, там будь 1, 4, 8, 8, щось типа такого. Я не знаю. У нього вуса? Може і вуса, ну хоча зблизька наче їх не було. Кінець демо-версії. Дякую за те, що зіграли. Дякую за те, що зробили. Досить цікава гра була. Блін, це було дуже приємно. Справді, дуже приємна гра. Дуже давно я не грав. Все, можна виходити. Так, дуже давно я не грав в FNAF, і справді було дуже класно. До речі, щас, секундочку, я увімкну лампу, щоб краще було видно. Круто! От мені сподобалось, справді. Тобі теж рекомендую пограти. Ну, звичайно, досить банальна гра, ну, досить сировата. Там прям видно, що мало механік, багато чого не дороблено, ну хоча б багів немає. І на тому дякую. І я сподіваюся, що тобі сподобалось відео, а також я згадав єдину річ, до якої я дійшов. От я просто це все обдумував. І єдина річ, яка справді є проблема, це мої прев'юшки. Просто подивись на оце, на оце, на оце. Ну, звичайно, в мене є хороші, типа, отака або отака. Но, блін, на них щось не так. Начебто щось не так. Може, це за те, що там мій фейс, і ну, я себе сприймаю якось інакше. Але можеш написати про них в коментарях, хоча, скоріш за все, всі напишуть: ні, ну тебе шикарні просто прев'юшки, я їх обожнюю, дивлюсь собі там, на робочий стіл постійно їх ставлю. Да. Добре, я радий, якщо вони тобі справді подобаються. І побачимося в наступних відео. Хай щастить. Да, до речі, чисто за ностальгію цій грі ставлю. Ну, мені сподобалось грати. 7 із 10.